Вітаю. З'явилась нагода, як завжди, звітувати перед заходами дві тисячі двадцять п'ятого року вже про діяльність Центру впровадження та інжинірінгу ГІС-асоціації України. Є така необхідність, тому слухайте. Я Олександр Мельник, керівник ГІС-асоціації України. Це фонд, за першою назвою, визначенням, фонд сприяння розвитку геоінформаційних технологій та послуг. І весь час він з дев'яносто шостого року так і існував як благодійний фонд, тобто майже всі заходи були за власні кошти, і підтримка фахівців, і участь в проєктах, і таке інше. Один із останніх, одне із останніх спрямувань діяльності нашого цього центру впровадження – це участь у роботах, пов'язаних з будівництвом мостових споруд, і в енергетичній галузі це будівництво на суші і на морі вітрильні, ну, вітрових станцій. І в першому, і в другому випадку ці конструкції базуються на такому розподіленому фундаменті, який опирається на трубчаті сваї. Тобто це труби різного діаметру, вони можуть бути невеличкі там, якщо це невеликі споруди, і можуть бути доволі великі, і сімсот і більше міліметрів діаметром. Тому виник такий запит контролювати, контролювати те, ну, геометрію цих, цих конструкцій. Було зроблено дослідження, опитування фахівців, які приймали участь у подібних роботах, науковців. От. Ну, від того, що в Одесі колись струною вимірювали за допомогою водолазів, от, до того, що ну, якісь методи фізичного контролю застосовувалися. Ну, дослідження були різноманітні в різних наукових та навчальних закладах і так далі. Останнім часом доволі активно розвивається напрямок, який зветься квантова інженерія. От. І в зв'язку з цим використання сенсорів, квантових сенсорів, тому що квантова інженерія включає більше напрямків, там енергетика там і так далі. А от квантові сенсори, вони знаходять впровадження і в медицині, і в геофізиці, дослідженнях навколишнього середовища, от, і так далі. Ну, можна сказати, що це нові обставини, хоча е, ці методи і цих, використання цих принципів, воно доволі давно було розроблено і так далі. <clears throat> Значить, ну, в даному випадку це конкретна реалізація. Одна на справа це на базі мікро, мікроконтролера Arduino. От, і інша незалежний такий сенсор, мультисенсор, як завжди, тому що він на себе має можливості вимірювати різноманітні параметри. Так от, в рамках цього впровадження було досліджено прототипи, які дозволяли би проводити такі вимірювання, і зроблені певні макети, виготовлені, до речі, фахівцями, які зараз приймають участь. Ну, в цій роботі приймали участь люди, які зараз приймають безпосередньо участь у військових е, проєктах. О, це і програмісти, це і інженери-механіки і так далі. От, макет виглядав таким чином, потім було виготовлено вже реально цей пристрій. І зараз, ну, пропонується вже цей пристрій як продукт, можна сказати, по напрямку там і так далі. Проекти, які впроваджувались останнім часом, теж були пов'язані з, ну, можна сказати, що з новими можливостями. Тобто використання різноманітної сучасної техніки дронів, лідарів, скануючих пристроїв дозволило отримати різноманітну інформацію, яку потрібно було використовувати в конкретних проєктах. В даному випадку це траса між Києвом та Одесою, і було тестове опрацювання на цій трасі зроблено. Ну, до речі, ця допомога надавалась в рамках, ну, скажімо так, консультацій з одною з е, проєктних груп, яка була, брала на себе зобов'язання займатися реконструкцією дороги. От. Е, ще один напрямок, те ж саме перед війною, який опрацьовувався цією групою, це інвентаризація міських доріг. От, і <clears throat> Те ж саме було, по-перше, велику роботу проведено було з потенційними виконавцями цієї роботи. І це ж багато чого з'ясувалось, тобто наявність фахівців, спроможності, конкурентні рішення, ну не конкурентні, там інші рішення і так далі. В цій роботі використовувалися теж сучасні можливості, тобто матеріали використовувалися не тільки сканування, а й зйомки, панорамної зйомки по дорогах міста Києва і так далі. Довгий час ми співпрацювали з дорожніми адміністраціями, скажімо так. І було свого часу запропонована під назвою автоматизована система контролю мостів, тому що, ну, наприклад, у Києві мостів там близько ста сімдесяти об'єктів, автомобільних мостів, які потрібно було контролювати. Ну, всі бачать ті події, які зараз відбуваються, тобто мости зараз не тільки досліджують, а й реально реконструюють, тому що питання, питання економіки все ж таки, чи він вже буде закритий, той міст, тому що він не може виконувати ці функції, чи все ж таки зроблений і так далі. По критиці те ж саме, приймаючи участь в будь-якому проєкті, тобто і не тільки те, що нові знання, нові з'являються контакти, але ж, ну, в даному випадку цей міст, Подольський так званий міст в Києві, там лишається багато зауважень його час впровадження проєкту, цілі проєкту там і так далі. Ну, про фінансування це окремо. От, ще один проєкт, на якому було показані сучасні технології, якраз це комбіноване ГІС, БІМ, можливості три де-моделювання і так далі. Тобто, ну, ті, хто дотичні до подібних проєктів, такі проєкти подаються, як завжди, там підготовка ведеться там, <clears throat> ну, можна місяцями, да? Тобто, в даному випадку це ескізне опрацювання з інженерним розділом, якраз розв'язки поблизу аеропорту Бориспіль. Було зроблено буквально за тиждень представлення матеріалів до до <clears throat> експертизи. Ще один напрямок, котрий постійно зараз вже прийшов. Всі ці технології теж нові, вони прийшли вже в нашу, в наше життя. Це автоматизовані системи керування технікою, тобто підготовка матеріалів для роботи техніки, потрібно там цифрові моделі рельєфу певним чином готувати і так далі. В цьому так само є певний вже досвід, і це вже, це вже не нові технології для нас і так далі. Один із проєктів, ну, до речі, з проєктами, в яких якимось дотичним чином, дотичні були до, до них, ясна річ, що потрібно все ж таки, хоча за часом приблизно такий же самий час. Ну, це проєкт, про проєкт АСІС, окремо слайд не робили, але проєкт, який стосувався Світового банку в рамках земельної, земельної реформи, картографування, як він там звався, <clears throat> виготовлення кадастр, індексних кадастрових планів. От. Фахівці, наслідки проєкту, поточна ситуація, все це теж дотичні, багато є інформації, але обговорювати це потрібно кожен раз певним чином. Значить, один із проєктів, який впроваджувався в дві тисячі шостому — дві тисячі десятому року, році, він став, він виконувався на такому напрямку, як звався сталий, сталий розвиток, да, тобто визначення. От, і фінансували міжнародні теж міжнародні установи, Європейський Союз. І проєкт теж виконувався, він тоді тестовий був, залучено було, по-моєму, чотири українських міста. От, а за наслідком там було постачання техніки, програмних засобів, навчання там і так далі. І за наслідками проєкту теж, ну, є що обговорювати, але був такий проєкт, є люди, котрі приймали в ньому участь, їх можна залучати. Ще один великий проєкт, який відбувався в десяті роки, він, по-моєму, продовжується. Це е, теж Європейського Союзу програма Україна-Молдова. Е, це прогнозування затоплення в Карпатах. Е, проєкт виконувався на замовлення Євросоюзу, тому що якраз вода з Карпат потрапляє в країну Євросоюзу, і там відбуваються певні події, які потрібно ураховувати, зарані прогнозувати і так далі. Так само було фінансування проєкту, були ті, хто приймали участь в цьому проєкті, нам безпосередньо теж довелося приймати в ньому участь, ну і так далі. Технічні впровадження, ну, до сих пір допомагаємо ініціативі, там група працює, є автор проєкту, який зробив пристрої для друку будівель, технології, адитивні, адитивні технології. От, і навіть те, що війна, скажімо так, в цьому е, свою роль теж виконала. Один із фахівців, архітектор досвідчений, який приймає участь в цьому проєкті, він е, воював, він вже, йому вже більше шістдесяти семи років, він рік воював, був на фронті, чи більше. Зараз повернувся і він переключився, скажімо так, до нагальних питань, ті, що допомога підрозділам там і так далі. Але цей проєкт продовжується і дотичність до цих справ теж в нас є. Була пропозиція свого часу, було звернення, була делегація Саудівської Аравії, ну, ситуація, мабуть, що подібна до сучасної. Було таке ідея, знайдено прототип, ну, ми зробили презентацію певну відносно того, щоб можна було використовувати, ну, можна сказати, що теж адитивний, адитивний друк, да, тобто, тобто використовуючи ці лінзи, спікання проводити піску і таким чином дороги будувати там в країнах, в котрих постійно сонце є. От, відносно напрямку, пов'язаному з дронами, ті, що надводні, підводні дрони, теж саме є певні комунікації, є певні опрацювання, є власні там думки і спрямованість, тому в цьому теж приймаємо участь і залучені фахівці наші. Ну, повертаючись ще до мостових споруд, теж були звернення, тестування були технології, відбувались. Того, ну, в даному случаї це вже КАД представлення, да, а воно робилось на основі сканування, тобто було лазерне сканування об'єкту. І на таких тестах таких робіт набагато більше, тобто були опрацювання пов'язані з запитами з-за кордону, там Нафтогаз Еміратів, да, тобто, ну, основна ідея, тобто, як, як опрацьовувати результати сканування там, лідарними чи лазерними засобами, як надалі з цим працювати, чи робити кад-модель, от, бім-модель, чи використовувати все ж таки хмари точок там, і так далі. Теж є свої позиції, можливості і фахівці, які можуть цим займатися. І ще один напрямок це, це на запит, скажімо так, в даному випадку це був Ізраїль. Шукали фахівців, до речі, це традиційна наша позиція. Через нас шукають фахівців, які б могли, до речі, попередня тема, те ж саме, буквально нещодавно, ізраїльська компанія шукала фахівців з роботи з даними сканування. У даному випадку це тест виконувався українським, українським інженером можливості КАД чи САПР системи до планування території з урахуванням там дорожньої мережі і так далі, інженерного забезпечення і так далі, рельєфу і так далі. От, ну, не все, але дамо посилання в самому відео. У нас є стара версія сайту, там майже всі події, проекти висвітлювались, тому що сучасний сайт, він як візитивка зараз працює. А от на старому сайті там можна, ну, для тих, кому цікаво, інформація і так далі. Дякуємо за увагу.